Мене часто запитують: Борисе, ти вже понад десять років чимось займаєшся своєю справою, але де ж твої мерседеси, атрибути успіху і інші речі? А ще я іноді чую, може, це не твоє, може, це не твоя сфера, може, тобі варто зайнятися чимось іншим. Відповім просто, я займаюся не просто бізнесом, я будую шлях, що має сенс. Так, я бачив, як здоровий спосіб життя та правильне мислення змінюють людей. Як ті, хто був знесилений, втомлений, розгублений, знаходять енергію, ясність і новий старт в своєму житті, в своїх планах. І я знаю, це працює. Так, це нелегкий шлях, але давайте згадаємо ту ж Софію Ротару. Вона виконувала масу пісень, сотні їх, але лише частина стала хітами. Вона не зупинялась, не кинула свою справу, бо її покликання не просто співати, а нести людям музику, що резонує з серцем. А на, а, або давайте згадаємо Івана Франко, який писав і творив, хоча не раз стикався з непорозумінням. Але він не здався, бо знав, просвіта – це його шлях. І так, успіх – це не лише гучні перемоги чи розкішні речі, це вірність своєму покликанню, це шлях, що змінює життя і людей. Як сказано в Біблії, а хто витерпить до кінця, той спасеться. Матфія двадцять четвертий розділ, тринадцятий вірш. Я йду саме цим шляхом, бо знаю, це моє покликання. І якщо хоча б одна людина завдяки моїй роботі змінить своє життя, це є справжній успіх. А як у вас на рахунок цього?